Війна війною, а природа потребує чистоти та порядку. Саме тому небайдужі криворіжці зібралися на толоку, аби навести лад на Карачунівському кар'єрі. Невеликим, але дружнім колективом вони прибирали прибережну зону довкола рукотворної водойми та уздовж річки Інгулець. Серед тих, хто долучився до екоакції, студентка Запорізького медичного університету Аня. Вона вибралася на природу на велосипеді разом із подружкою, яка дізналася про цей івент з інтернету. Дівчина відстоює знайому усім тезу – чисто там, де не смітять.
Багато хто приїжджає в Кривий Ріг і приїжджають подивитися на це місце, тут чиста вода, тут приємно відпочивати. І тому для того, щоб і надалі це було приємно, краще не залишати за собою мусор, для того, щоб і наступні люди приїжджали, і їм було на що тут подивитися. Тому краще мусор забрати з собою, відвозити його додому і бажано розподіляти по різним бакам згідно сортування. Тоді цей мусор не буде приносити шкоду, а навпаки він піде на якісь корисні речі, адже з нього щось потім зроблять.
Це місце не просто покинута територія видобутку корисних копалин, яка зараз привертає увагу своєю мальовничою природою. До війни тут часто проводилися різні спортивні змагання, велоперегони, забіги і не тільки. Так, зокрема, Матвій, який прийшов на толоку разом із родиною, неодноразово брав участь у сплавах по Інгульцю, які стартували неподалік від цього місця.
Мы тут стартовали не один раз с нашей группой по плаванию. Мы... Я тут был на соревнованиях по бегу, занимал третье место э, среди юношей. И у меня тут недалеко живет бабушка с дедушкой.
Організаторами акції, власне, й виступили керівники спортивних клубів, для яких кар'єр та територія довкола нього стали тренувальною базою просто неба. Це, зокрема, Running Atmosphere та туристичний клуб «Весло». У планах навести лад є на інших локаціях, як то покинута штольня поблизу однієї з шахт міста.
Я туда водил детские экскурсии, то, ну, знаю за это место. И там же происходит, на этой же локации, происходит и старт э, Redstone Trail, который у нас в городе организуют, беговые трейловые соревнования. То есть, в принципе, можно и ребятам помочь тоже поубирать.
Зібране активістами сміття, а це більше двох десятків великих мішків, не шкодитиме природі. Учасники акції на місці відокремили скляну та пластикову тару від іншого непотребу, що не підлягає переробці, аби згодом передати у пункт прийому вторинної сировини. А виручені від цього кошти організатори відправлять на благодійність. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.